Щоденний сильний головний біль, який повністю паралізує життя, це одна з найчастіших скарг, з якою пацієнти звертаються до лікаря-невролога. Добрий день, мене звати Анастасія, я лікар-невролог клініки Brainspot. Мігрень – один з найпоширеніших підвидів головного болю, яким страждає близько 10% населення. І, відповідно, існує ще проблема проінформованості людей щодо того, як лікувати і приймати медикаменти, щоб зняти напад головного болю. Існує також інша проблема – проблема абузусного головного болю, який виникає на фоні неконтрольованого прийому різних груп знеболюючих препаратів. Отже, при частому прийомі даних знеболюючих препаратів ви, по суті, провокуєте порочне коло. Що означає порочне коло? Крім вашої мігрені, на неї нашаровується ще вторинний абузусний біль голови. Що ми рекомендуємо? В першу чергу звернутися до лікаря-невролога. Другим кроком буде поступова відмова від такої великої кількості знеболюючих препаратів. Але на фоні відмови від знеболюючих препаратів напади мігрені все одно можуть виникати протягом даного часу. І третім кроком в даному випадку ми рекомендуємо метод транскраніальної магнітної стимуляції. ТМС – це насправді класний доказовий метод, який допоможе і полегшить ваш шлях відмови від частого прийому знеболюючих засобів, зменшуючи частоту нападів головного болю. Тому не бійтеся звертатися до лікаря-невролога. Разом з вами ми підберемо індивідуальний метод лікування та профілактики головного болю, який підійде саме вам.